Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені підвіски з натурального українського бурштину. Перші 5 підвісочок мають майже однаковий розмір та вагу. Тому для зручності я додала такі імпровізовані бірки для того, щоб вам було краще обирати. В перших 5 підвісочках фурнітура не срібна, це ювелірний сплав метал. Перша підвісочка – серце з натурального бурштину, розмір 23 на 23 мм. Бурштин 23 на 15 мм. Вага підвісочки 2,2 грами. До підвіски йде шнурок 45 см плюс 5. Додатковий ланцюжок, застібка, карабін. Підвісочка має такий свій малюночок, що завжди притаманний натуральному бурштину. Вартість підвіски 350 гривень. Підвіска під номером 2. Серце з натурального українського бурштину 25 на 22 мм, бурштин 22 на 15 мм, вага 2,1 грами. Майже прозоре серце. Також шнурок такого ж розміру 45 плюс 5. Вартість така ж 350 гривень. Це підвіска під номером 2. Підвісочка під номером 3. Серце з натурального українського бурштину. Розмір поверхні 25 на 23 мм. Бурштин 23 на 15 мм, вага 2,2 грами. Також шнурок 45 на 5 додатковий, прозорий бурштин.
такого більш насиченого кольору. Вартість підвіски 350 гривень. Підвіска серце з натуральним українським бурштином. Розмір 25 на 27 мм, бурштин 25 на 17 мм, вага 2,5 грами. Ця підвісочка трішки більша, напівпрозорий з малюночком бурштин. Вартість підвіски 450 гривень. Це підвіска під номером 4. Підвіска під номером 5 серце з натурального українського бурштину. Розмір поверхні 27 на 25 мм. Бурштин 25 на 17 мм. Вага 2,5 грами. Прозорий бурштин. Також шнурок 45 плюс 5 додаткових сантиметрів. Нагадую, що у всіх цих підвісочок з першої до п'ятої фурнітура не срібна, це ювелірний сплав, метал. Вартість 450 гривень. Підвіска листочок з натурального українського бурштину. Розмір поверхні 51 на 18 мм. Бурштин 45 на 18 мм. Вага 3,7 грами. У цьому підвісі срібна фурнітура. Ланцюжок 45 сантиметрів, застібка, карабін. Різьблення по підвісці. Бачимо малюночок.
Вартість підвіски 850 гривень. Ще одна підвісочка у формі листочка з натурального українського бурштину, фурнітура срібло, розмір поверхні 53 на 24 мм, бурштин 45 на 24 мм, вага підвіски 5 грам, різьблення по бурштину, фурнітура срібло, ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вартість підвіски 900 гривень. Підвіска з натурального українського бурштину. Розмір поверхні 39 на 30 мм. Бурштин 28 на 30. Вага 4,6 грами. Фурнітура срібло 925 проби. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вартість підвіски 850 гривень. Підвіска з натурального українського бурштину. Розмір поверхні 50 на 18 мм. Бурштин 40 на 18 мм. Вага 4,2 грами. Фурнітура срібло 925 проби. Також бачимо, що має певний свій малюночок. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вартість підвіски 850 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!